Друзі, відомо, що зелені свята – це свята, які зберегли свою ще дохристиянську назву, і за ними знаходиться величезний культурний пласт традицій слов'янських, традицій, які фактично в невеликій кількості дійшли до нашого часу. І я знайшов цікаве дослідження українського етнографа Климника Степана Івановича, який написав книгу «Український рік народних звичаїв в історичному освітленні». І саме в томі четвертому, літній цикл, є згадка про зелені свята. Ця книга була видана у 1957 році діаспорою в Торонто, тобто в Канаді. Отже, що він пише? А пише він, що смеркає. Господиня свяченою водою, ачи благовіщенською, кропить хату, а господар усе обійстя та пасіку. Після освячення, кроплення господар розставляє деревця у всіх воротях, потім ставить у два ряди від хати до воріт чи брами. На оборах, на стайнях, на коморах, клунях, на пасіці. У цей час мати з дівчатами вносить зілля з городничка до хати, а хлопці татарзілля, лепеху, лісове та польове, батько гілки клечення. У хаті горить лямпадка та свічка. Гасу на зелені свята не вживають, а в давнину горіли скалки у печі. Помившись та одягнувшись у чистий одяг, уся родина від найменшого до найстаршого, звичайно, немовлят та немічних старців від цього звільняється, умайовують хату. Всередині клеченням, до речі, клечення – це просто наламані гілки, та квітами, за образами, по кутах, на рушниках, на полу, на лавках, на покутті, на грядах, на печі, на комині, по всій долівці мусять бути квіти, а на долівці, крім квітів, ще й татарзілля та папороть, по стін, на вікнах, дверях і всюди розставлене клечення. Гілки з погаданих вище дерев, тобто, власне, ці гілки. В окремих місцевостях устеляють долівку та потрушують по всьому обійстю у тім складі, по оборах і стайнях свіжо скошеною травою. Умаювавши хату, всередині виходять, маюють стіни, потім розкидають зілля, лепеху та папороть, а також і квіти по всьому подвір'ї та по всіх будинках. Хлопці та дівчата вмайовують хату навколо, застромлюють лепеху, папороть та клечання попід стріху. Врешті вже все умайоване, все оздоблене, господар бере зелену гілку, найчастіше дубову, стає серед двору і промовляє: «Сонце ясне, сонце праведне, святі наші діди Лада, духи лісів, вод і полів, зустрічаємо вас, вітаємо з літом, шануємо вас і запрошуємо».
Власне, дослідник записав це від діда Хвилимона й бабусі Ярини та Лукії з Поділля. Час запису 1914 рік, коли цим старцям було близько 100 літ. Отака цікава історія у спогадах. Мене звати Юрій Іваночко. Буду вдячний за лайк, буду вдячний за поширення. Доносимо нашу інформацію до більшої кількості людей, оскільки це наша історія. Дякую вам.